Вітаю, шановні риболови! Фірма Daiwa випустила ось таку ось цікаву модель. Зараз я вам про неї розповім, для кого, кому, кому варто на неї звернути увагу. Так, дивіться, перше, що хочу сказати, це модифікація F C. Бачите, ось, дивимось, уважно показую вам. Бачите, F C. Тому, чому я на це акцентую увагу? Тому що є інша модифікація з більш бюджетною дужкою і різницею по підшипникам. Її ми не розглядаємо, її ще не бачив. Дивимось саме цю модель. Дуже цікава катушечка, я вам розповім чому. Перше, що хочу сказати, саме важливе, це те, що ця катушка полегшена для ультралайту лайту, тобто це легенька, чутлива катушечка, де м, вам потрібна максимальна тактильність, чутливість, легкість ходу, легкість старту. Як бачите, вона важить всього-навсього сто сімдесят грамів. Для кого ця катушка? Для того, для тих, хто ловить джигом, воблерами, коливалками, легкими вагами. Дивіться, я б її конкретно розглядав максимум до дванадцяти грамів з урахуванням приманки, тобто там десять грамів плюс два дюйми. Чесно кажучи, я б на неї більше не ставив. По-перше, тут легкосплавна головна пара. <clears throat> Концептуально, дивіться, розповідаю. Концептуально, фактично, це е, взята двадцять перша Калдія. На неї начепили оновлений ротор, про який я трохи розповідав в огляді двадцять четвертого Лувіаса. Хоча тут більш е, здешевш, дешевше кріплення, е, оця пола дужка, вона тут, е, скажімо так, більш дешева, чим в тому ж самому Лувіасі. Е, взята Калдія, на неї надітий оновлений ротор, е, схожий як на Лувіку. Встановлено два підшипника в ролик. Причому концептуально, дивіться, дана катушка не має феромагніту Maxilt, фірменного захисту Daiwa в обгонній муфті. Тут його так, як в Калді він є, тут його немає. Бачите, ось нічого Maxilt там не написано. Відповідно, цього захисту там немає. Це буде дуже, я думаю, сподобається тим, кому не подобається феромагніт Maxilt. Я до таких не відношусь. Єдине, що мені не подобається моделі, де феромагніт в підшипничках, в Сертейті, особливо в Лувіасі, де в самих підшипниках феромагніт, він уповільнює катушку, що мені не дуже подобається. Тут цього немає, катушечка легенька. Катушка ідеально підійде тим, хто, скажімо так, хоче взяти щось краще, чим Fuego або Exceller, тобто шукає собі легеньку полегшену катушечку Daiwa, але щось краще за Exceller чи Fuego, але не вистачає коштів на той самий, наприклад, Luvias. Тобто я зайшов, подивився, дана катушечка <clears throat> на Аліекспресі, а як ми бачимо, бачите, замовлена була власником вона саме звідти, коштує приблизно п'ять там, з половиною тисяч гривень. Якщо ми розглянемо, хто ще такий з її конкурентів, Fuego Exceller коштують суттєво дешевше, Luvias коштує дорожче. Якщо ми розглядаємо у Shimano, наприклад, Miravel, ну, буде все-таки класом нижче за цю катушку, а Vanford він дорожче, він там в районі сім-вісім і більше тисяч гривень. Катушечка Vanford коштує. Тому от це от катушечка, вона чітко потрапляє в цей ціновий сегмент, там п'ять-шість тисяч гривень, і є такою гарною полегшеною катушкою. Встановлено два підшипника в ролик лісукладача, хоча, чесно кажучи, для полегшеної катушки достатньо і одного, тобто два підшипника в ролик потрібно, як правило, силовим моделям, де великі навантаження на ролик. Ця катушка взагалі не про якісь силові завдання, там ловити щуку на, на соті сто тридцять воблери категорично не можна, там важкий джиг, якийсь там вісімнадцять-двадцять грамів, дуже швидко катушечка заречить, оскільки легкосплавна головна пара, вона е, така сама, грубо кажучи, як на Калдії двадцять першого модельного року, все те саме бачимо. Дана катушка до мене приїхала на тюнінг, е, додається ще в дану модель чотири підшипничка, два підшипничка додається в кноп, ось вони, і два підшипничка додається шпуля під шпульний вузол. Причому в підшпульний вузол е, втулочка сім одинадцять на два з половиною, але підшипник я ставлю сім одинадцять на три. Ось вам його зараз покажу. Бачите, ось я вже встановив підшипник. Це забаганка власника. Катушки ніяке нульове Т О обслуговування не потрібне, що я багато разів згадував. Катушка просто разом з іншою калдією. Калдія приїхала на обслуговування, а дана катушка на тюнінг. Тобто я додав чотири підшипнички, два в кноп, підшпульний вузол і шпулю. Все, катушка таким чином прокачана.